Ліс дуже мокрий, погода така грибна-грибна, дощик крапає, але грибів немає. Грибів нема, хоча все ніби як розполагає до грибів, а їх нема. І так, до речі, вже не перший рік. Навіть вже не знаю, що їм треба цим грибам. Ще такий чудернацький гриб знайшли. Він красивий, схожий на корал, але такий м'який, ніжний, дуже великий, красивий. І, до речі, він їстівний. Ми подивились в інтернеті, але ми його не стали брати. Ну-ка.
Воно, два штуки, бачиш?
Ой, які красиві. Клас. Ой, Павлік, ах, це, навірно...
Це білий?
О, Боже, яка прелість!
Я ж тобі кажу, що Горбенко був внезапно.
О, Павлику, дивися, тут два.
Ну я ж тобі кажу, що... А, там два.
Та, тут два.
Значить, три вже є.
Боже мой. Так, невеличка розпаківочка. Це нам наші, ну, після такої передачі дорогоцінні родичі з Житомирщини передали гриби. Геть посушені. Так, ну тут, можливо, так, це, напевно, підберезовик. От, але переважно біленькі. Гляньте, яка краса, і як вони пахнуть, які вони гарні. І це ще не все. І тут отаке. Я, я взагалі, я... Так, що мені з ними робити? Мені кожного з них спочатку сфотографувати, а потім намалювати? Чи що мені з ними робити? Я такої краси, я такої краси давним-давно не бачила. Колись до війни бачила, тому що тоді їздили до них туди збирати. А це ви погляньте. Який розкішний. Ну до чого розкішний грибочок.
Боже, але яка б це була насолода самому таке понаходити. Я не можу, я не... Погляньте, оце такий боровик. Правда, це такий білий боровик, уже такий осінній темна шляпка. Ще який він прелісний, ну цей взагалі, цей, цей здоровецький. Боже, які гарні, які гарні. Ну, у нас тут немає стільки грибів. Маслюки є. М. Вже черв'ячок, треба їх пере, ну, зразу переробити. А це теж білий, чи це, може, підберезовик? Ну, по шляпці як білий, але ножка, ніжка не, не дуже така. Ну, коротше, я не дуже розбираюся, але, боже, які вони гарні. Які ж вони гарнезні, ви подивіться, щоб оце таке знаходити. Ні. Боже, оце який теж такий, знаєте, класичний гриб-боровик. Товста ніжка, товста шляпка і така коричнева. Боже, яка прелість. Це просто словами не передати цю красу. Я тільки що передивлялася е, там в Інстаграмі, в Фейсбуці, як люди збирають гриби. І тут уже у мене теж такі самі гриби, я не можу. Мені просто від радості аж плакати хочеться. Ви погляньте на цих красенів. Ну, ну, ну що можна зробити на місці, коли ти знайшов отакого гриба в лісі? Я не знаю, хороводи вокруг нього поводити. Ну, ну це просто щось неймовірне. Просто, це, це просто кайф. Боже. Погляньте на ці, Боже, який він красивий. І він великий, бачите, на, на порівнянні зі мною. Це просто щось. А оці два братика. Боже, Господи, яке життя прекрасне, яке оце все таке творіння, оце таке росте. Це просто, ну це такий кайф, ну це такий кайф, це такий кайф. Боже, я прямо не знаю, що з ними робити. Гляньте, гляньте, просто, це не можна на них надивитися, намилуватися ними. Яка краса, яка краса. Так, це буде грибна юшка, гриби смажені білі, різотто з білими грибами, е, жаркоє з білими грибами. Все буде з білими грибами.
А хто гарно до мене ставився, <laughs> тому подарую трішки, з тим поділюся. Боже, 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 яка красота! Ням. Які вони гарні. Боже, які вони гарні. Це просто щось неймовірне. Ну, це реально нам дуже-дуже пощастило, що нас родичі так реально побалували. Боже, ти, ну красунчик, ну красунчик, ну з кожного картини малюй, з кожного. Це не передать словами. Це просто не передать словами. Це не передать. Навіть, знаєте, насправді, не так хочеться їх їсти. Я не можу сказати, що я дуже люблю їх. Да? Ну, сушений гриб мені подобається, ну смажений, але його багато не з'їсиш, вони важкі все ж таки. Але просто от якби їх збирати, або ну, навіть якщо тобі подарували їх, то все рівно. Це просто насолода вище, вище всіх насолод. І цей теж, дивіться, який гарнесенький. І так, що я буду робити з усією цією красою, з цим просто багатством? Е, так як нам передали ще й сушені гриби, і там моїх трішки є, то я вирішила, що, напевно, більшу частину е, я просто заморожу. Тому що дуже смачно, дуже смачно, коли їх просто посмажити, потушити, ну просто надзвичайно смачні, е, от саме не відварюючи. От зараз я, коли готую їх, не відварюючи, смажу, вони дуже смачні. І в заморозку я хочу спробувати їх покласти теж от такими невідвареними, щоб вони не набралися води і, ну, максимально якби зберегли свою і консистен... ну, свою пружність і свої аромати. От, тому так вирішила. Ну, звісно, якусь частину все-таки посушу. А ще, ось погляньте, якщо білий гриб і по ньому вже полазив черв'ячок, мені все рівно шкода його викидати. Я не знаю, можливо, комусь це бридко, хтось скаже, що це взагалі якийсь треш, але ну, якщо я бачу черв'ячка, я його просто прибираю. Але от самий гриб із його уже ходами, ну, білий гриб, мені шкода викинути. Я їх сушу або відварюю, коротше, ну так, ну не знаю, щось мені так шкода їх викидати.
Краще я його обдивлюся, черв'ячка звідти приберу і, і приготую. Ну, цікаво, це тільки я так роблю, чи, чи ще хтось так робить? Так, тут у мене вариться такий маринад. Вода, цукор, сіль, оцет і спеції, які хочете. І відварені гриби, лісові гриби. Тут у мене різні сироїжки, зеленушки, пару рижиків і навіть маслючки. Я їх тридцять хвилин варила, потім промила, процідила, промила і зараз закипить маринад і закидаю в маринад. Проварити десять хвилин і залишаю їх в маринаді. Через добу можна буде вже їх їсти. Це такий швидкий маринад. Можливо, можна з ним і замаринувати, так і закрити під кришку залізну. А, не знаю. Це такий рецепт, він підходить для шампіньйонів, глив, для різних грибів і для лісних теж добре. Я так робила з рижиками, було дуже смачно. І вже ці грибочки я вже не хочу з ними гратися, закривати їх під залізну кришку, я просто їх отак замариную, поставлю в холодильник в баночку, і вони можуть дуже довго зберігатися, і будемо їх їсти зараз. І от, до речі, так само, як і минулі роки, погода дуже грибна, і весною були дощі, і ось зараз осінню теж достатньо дощів, ліс мокрий, але у нас от в Київській області немає стільки грибів, скільки могло би бути їх в таку погоду. Оці гриби, що нам передали, це з Житомирщини, причому там такі, знаєте, з таких лісів, де просто переважно люди не ходять. Тому там такі гриби є, і вони є великі. <clears throat> От. А от у нас, ну, немає, немає, я не знаю навіть, з чим це пов'язано. Так, маленькі грибочки так залишаю. Е, маринад який? Значить, один і шість літра води, п'ятдесят грам цукру, п'ятдесят грам солі, сто грамів оцту. Закип'ятити, вкинути, е, ну, лісові гриби проварені кидаю і буду варити десять хвилин, а якби це були шампіньйони або якісь гливи, то просто почистити їх, помити і сирими закладати в маринад. Дуже хороший рецепт.
Завжди варю маринад спочатку цукор, сіль, а оцет вливаю в останній момент, щоб він не кипів, щоб його пари не розповсюджувалися по будинку. Так, закидаю. Маслюки я ще так не робила. Рижики, да, зеленушки ці, ну, вони пластинчаті, я так думаю, наподобі цих же ж рижиків. <clears throat> А от маслючки я так не пробувала, але я думаю, що теж буде так само смачно. Все, доводжу до кипіння, кип'ячу десять хвилин і залишаю до повного охолодження, і потім в холодильник перекладу в банку чи в якусь ємність, і в холодильник, і через добу можна буде вже їсти. Заправити їх хто як бажає, хто цибуля, хто часник, олія, і все. Буде дуже смачно. І ось стільки заготовок у мене вийшло. Це три пакета по два літра. Це просто білі свіжі гриби в заморозку і сушені. Напевно, в цьому році це все, а вам гарного тихого полювання.